Всім хай! З вами знову я Геймс. І сьогодні я з дочкою Ліною, моєю вредною, буду їхати е, на карнавал. Так як ви знаєте, що вийшло оновлення. Нарешті це про карнавал. Е, до речі, у мене для вас хороша новина. Е, я Ліні подарила, ну, подарувала собаку. Так, от вона спить, от у них тут, коротше, таке. На камеру то не записувала, тому, ну, вибачте, звісно. Доброго раночку, Лінка. Пишемо. Доброго раночку, Лінка. Отак от. Ну, а ви підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Доброго ранку. Як спалось? Песик не, не гавкав. Песик не гавкав. Пес. Песик не гавкав. Не гавкав. Та йомаю. Не. Песик не гавкав. Е, не шу. Так вона, так, так я її вчора зранку тобі подарувала. Подарувала. Ти що, забула? Е, забула. Забила. А, точно. Не шуміла сьогодні вночі. Шуміла. Не шуміла. Песик. Це дівчинка, вона не шуміла. Так, зараз. Ні. Коротше, сьогодні ми їдемо на карнавал. На карнавал. Так, коротше, сьогодні ми їдемо на карнавал. Так, зараз. Так. Ну, що там? Яка реакшн? Ти рада, ні? Пішли, коротше. Ура! Ну да, я так і знала. Ідемо снідати зараз.
Я її потащу, бо того, що їй щось лінь йти. Так, все, вона зараз всілась нарешті. Так, е- зараз, зараз я заберу песика з кімнати. С- Сиди там. Я йду навіть не туди, <laughs> боже. Так, так, це не видало. Е, де мій песик хорошенький? Ой, добрий раночок. Хороший, маленький такий. Так, зараз ми його забираємо з пропсів. Так, беремо його собі на ручки. Карнавал, жди мене! Що? Карнавал, жди мене. Ну, я не знаю, він її дочекається чи ні, звісно, ну, ладно. Тащим. Короче, у нас отакий от малесенький малю... малютка песик. Даю зараз його дочки. Моїй дочки Ліні. На. Зараз ми його тут поставимо. Зараз тут ставимо, короче, нашого, нашу малютку. Ой, чи це не наша малютка? Риба якась. Вот наша малюточка. Сейчас, де він? Вот малютка. Він спить щось. Досі. Йому ми даємо отакий от кормик. Так, також у нього тут є лоточок, ще тут навіть є лоток. І тут теж у нього є така лазалка і така штучка, попугайчик, у нього тут все є, коротше. Два, дві папушки у нас ще є, три навіть у нас ще там знизу десь. Зараз ми накладаємо ням-ням всім. Так. Олівер ще, ну, вже пішов в шостій на роботу. Сьогодні без нього буде карнавал, на жаль. Але, ну, якось так. Так, ну все, збираємось, вдягаємось. М-м, ну да, ми... Так, треба зараз пособирати пропси всі ці. Так, вдягаємось. Вдягайся. Вдягайся. Так, вдягайся. Е, що у нас тут є? Я готувала наче костюм. Вау, який гарний костюм. Це я купила вчора в магазині. Вот наша красотка. Так, вот наша красотка. М, Рукава, рукава забери. Рукава нехай забере, бо жарко зараз наш. Ну, ці от рукава. М, Рукава нехай забере. Е, ходімо вже. Вже ходімо, бо вже десята наче година. Їдемо на нашій прекрасній машинці. Так. Їдемо. Зараз ось так. Е, все, ми вже їдемо. <clears throat> Так. Їдемо, їдемо, їдемо. Е, і ось наш карнавал. Заходимо на наш карнавал. У мене тут двісті п'ятдесят монеток є. Тільки то. Ура! Боже, як класно. Боже, як класно. Пішли кататись, кататись. Пішли кататись. Йдемо кататись на колесі, ось цьому колесі. Образ, обозріння. Сідаємо в зелену. Ні, стій. Випригуй. Так, випригуй. На зелену підемо, на зелену. Є тут зелена? Чи ні? А, тут нема. Тут немає. Тоді у рожеву. Так, ми встигли з Ліною. Зараз заберу її на руки. Тако бікбекну. Бікбекну. Так, на жовту сяду. Тут от десь хочу сісти. Е, так. Катаємось. П'ємо такий, от, типу, енергетик, чи що це? А, ні, от у нас краще є, у нас є колка. Ось така кола, зараз дам Ліні. Так. Вау, дивись, як гарно. Зараз ще треба сторіс записати. Записуємо сторіс. Так, де тут інстаграм? Ага. Коротше, всім привіт, друзі! І ви знову м, потрапили на мій аккаунт Єва Геймс. І сьогодні ми поїхали з моєю Ліною в ось такий от гарний е, карнавал. От, у нас відкрили в центрі карнавал, ось так. І ми катаємось зараз на колесі обозріння. Підписуйтесь і ставте лайки. А також пишіть гарні, гарні коментарі. Па-па! Так, все, сторіс записала. Е, так, виходимо.
Треба мене... Зараз. Я... Я ще раз прокатнусь. Прокатнусь. Я ще раз прокатнусь. Е, так. Ну, а поки що ми дивимося, як я катаюсь. Я не буду, мабуть, це коментувати. А що мені коментувати? Просто буду, якщо будуть коментарі, буду коментувати. Вау, тут дуже гарні види. Реально дуже гарні види. Ось такі от, бачите, всякі різні гори, всякі оці от всі штучки. Е, вот. Ну, дуже тут все гарно. І дуже тут все так. А, он Лінка, я бачу, і вона грає в баскетбол. Так. Тут, до речі, за це дають п'ятдесят монеток. Ось, ну, тікетів. Я куплю, до речі, на ось ту штучку. Мене не висаджують. Мені треба випрыгнути. Ага, все. Так, ну все. Я покаталась, мені так і не дали монеток. Ого, Лінка двадцять забила. Давайте <clears throat> я спробую. Забиваємо. Забиваємо. У мене там рекорд сорок був м'ячів забити. Я забивала по сорок, по п'ятдесят м'ячів, якщо чесно. Якщо реально вам казати, скільки забивала. Забивала по сорок, по п'ятдесят, але потрібно зараз дуже добре набити їх, щоб дали монеток багато. Вот. Тікетів. Ну, зараз по тридцять набиваю обично. Так, двадцять монет дали. У мене двісті сімдесят. Давайте ще спробуємо. Так. Починається. Гра почалась. Так, давайте набиваємо гарно так, набиваємо. Набиваємо. Просто натискаємо на екран, і воно буде саме набиватися. Просто, ну, головне кидати в ту сторону, куди їде ось ця корзинка. Вот. Ну і тоді ви набиваєте около тридцяти-сорока м'ячів. Мені дали ще двадцять. У мене двісті дев'яносто. Мені ще потрібно багато набити до того дому на цьому, знаєте. Ого, зразу дванадцять, так бистренько. Все, ми набиваємо. шістнадцять, сімнадцять, вже у нас там двадцять чимось буде зараз. Ну, тому що я не знаю, як там рахувати. Так, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять, тридцять. Супер просто. Пушка в нас виходить. Так. Набила тридцять два. Плюс двадцять п'ять. Мені, коротше, триста п'ятнадцять в мене цих. Е, так. Зараз ми піднімемо цей м'ячик. Чи що? Чи як? Так, пішли. Пішли. М, так, ходімо. Ходімо. М, так, туди хочу, коротше, щоб вона мене, знаєте, опустила в воду таку. Там є таке. Зараз я не знаю, де воно. Так, а що це таке? Movies. Вау, кінотеатр навіть є тут е, поблизу. Це- О, пішли на картинг. Я хочу на картинг. Все, йдемо на картинг. Е, так, тут безкоштовні білетики, наче. Давай, сідай. Сідай. Давайте сейчас будем с Линкой. На! <laughs> Сейчас будем ей тарахать. Сейчас я ей машинку зіб'ю. <laughs> Зараз у мене ж тут газ. Тут треба дуже гарно вміти кататись, щоб. Так, все, вилазимо з цього картингу, бо тому що щось тут непонятно. Я придумала, давай тут поставимо свої машинки з картингом. Свої став. Е, Став. Став з машин івенту. Івенту. І ставимо скорость тут, яку захочемо. Можна кататися справді. Давай, чекаю, давай став. Зелена у мене буде така от з огнем. Тут реально можна вже тоді покататися. Я ніколи не думала, що можна так кататися. Йохо, це справді круто. Пшунь, бринь, бринь. Де моя лінка? Ага, бринь, бринь, бринь. Прикольно.
До речі, я ще хотіла зняти таке відео гонки з Ліною. Якщо ви хочете, щоб я зняла як ну, гонки з Ліною, хто швидше доїде до фінішу на YouTube, таке повне відео з готуванням, з вже цим, то підписуйтесь та ставте лайки, а також пишіть про це в коментарях. Обов'язково для всіх відкрию коментарі, і ви туди зможете щось написати. Так, його, як прикольно, так, я вже виходжу, пожалуй, звідси. Головне, що мене Ліна ця не збила. А, так, все. Давай купимо тут якусь. На, на, Ліна тобі купила. Купила. На. Так, сідаємо. Ліна нехай сідає, а я піду візьму морозиво. От, я тут. А вона так, а я це їм. Так, все. Тепер ідемо. Да. Ідемо тим і зараз. О, там є якийсь типа фільм чи що? Чи що це? А як оплатить? Так, пішли. Коротше, пішли. Я зараз пошукаю, я хочу купити щось, знаєте, за оці от тікети. Я йду щось купити. Я йду щось за тікети купити. У мене... Е, скільки в мене? У мене триста п'ятнадцять. Тікети. У мене триста п'ятнадцять, я щось там бачила за... За сто, за... Не знаю, що там я ще бачила. Так. Вау, яке гарне. Купуємо. Так. О, так. Це в мене, виходить, є тепер е, як карнавальні ті от штучки всі. Штучки-дрючки, чи що? Нет, я можу цим користуватися. Вам разрешено этот предмет здесь. Так, а ну, а де мені разрешено цей предмет? І де мені разрешено цей предмет использовать? Нельзя использовать на улице. Вау, яке гарне. Угу. Так. О, дивіться, яка, який прилавочок. Давайте тако зробимо. Розкладемо тут пироженка всякі. Мороженка.
М, І так далі. І зараз подивимось, купить Ліна щось типу таке в якоїсь тьоті. От, зараз тьотя якась типу буде продавати. Вот отак от. Е, п- е, зараз пишу. Продаю недорого. Недорого. Опа! <laughs> Дивимось, вкусняшки. Доброго. Так, зараз пишемо доброго ранку. Е, вам що? Вам що? Доброго ранку. Вам що потрібно? Кажіть мені, будь ласка. М, Так, вона щось хоче купити, походу. Тепер. Тепер. Е, морозиво і пірожне. Добре. Добре. М, Морозиво. Скільки стоїть е, разом? Е, разом сто двадцять. Разом сто двадцять. Так, зараз даємо і морозиво, і піроженку якусь. Зараз знайдемо з івенту. Вот. Ого! Скидка, скидка. Зараз скидка. Ой, боже, ці покупці. Скидка для першого клієнту. Клієнту. Віддаю за дев'яносто гривень. дев'яносто гривень. дев'яносто гривень. На і на. М, Готівка. Готівка. М, м, Е, так. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Сейчас. Е, чекаємо, поки вона знайде готівку. Е, це карта. Давай гроші. Давай гроші.
Е, так, зараз. Ти мені дала сто гривень. Всі підготую. Ти дала сто на десять здачу. Так, даю їй десять здачу. Угу, дякую. Все, дякую, до побачення. До побачення. Приходьте ще. І вам дякую. Вона реально якоїсь тітки купила морозиво і цей. Так, о. О. Ага. О. А ти де була? Бу... Ти де була? Де шарабонилась, скажи? Була де? Де? Була де? М, Кажи мені, де була? А морозиво звідки? Ладно, коротше. Які, я у якійсь тьоті купляла морозиво. Ну, молодець. Мабуть, той ззаді ларьок. М, Молодець. Молодець. Той ларьок. Зараз їй розкажемо. Так, так, то я була. Пранк. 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 Е, ну, коротше, ну, а на цьому було все. Всіх цілую, обіймаю. Люблю і всім па-па!